Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні тема нашого уроку – сучасна модель атома, протонно-нейтронна модель ядра атома, ядерні сили та ізотопи. Ми вже з вами щось знаємо про будову речовини, а саме будову атома. Хоч з хімії, хоч з фізики сьомого класу ми вже це вчили. Але яким чином вибрали саме цю модель, а не іншу? Отже, перша модель, яка була винайдена, це так названа модель пудінгу з родзинками. Вона була запропонована в тисяча дев'ятсот четвертому році і дійсно рахувалося, що позитивний заряд розрахований, розповсюджений по об'єму всього атома, а електрони знаходяться як родзинки в тому ж самому пудингу. А чи дійсно так чи ні? До певного моменту модель атома Джозефа Томпсона, вона мала свій сенс. Але Отже, досліди Резерфорда, які проводилися протягом декількох років, якраз були метою своєю дослідити, чи дійсно так утворен атом, чи ні. В свинцовому контейнері знаходилося джерело альфа-частинок. Свинцовий контейнер мав отвір, з якого ці альфа-частинки пропускалися через алюмінієву фольгу і потім осаджувалися на екрані. Але вийшло наступним чином. Деякі частинки проходили через цю фольгу і не змінювали свого напрямку руху. Деякі майже відхилялися на дев'яносто градусів, а деякі відхилялися і рухалися в протилежному напрямку, в тому ж самому напрямку, з якого вони і надходили до цієї фольги. Отже, після класичних дослідів Резерфорда була запропонована так названа планетарна модель будови атома, де всередині атома знаходилося позитивно заряджене ядро, а електрони рухались по коловим орбітам навколо нього. Вже пізніше, коли навчилися розглядати будову атому за допомогою мікроскопів, було з'ясовано, що розмір ядра близько десяти в мінус п'ятнадцятій метрів, хоча розмір самого атома десять в мінус десятій метрів. Отже, що ми можемо сказати? Що атомне ядро, воно складається з двох типів частинок. Позитивні частинки, які якраз формують його заряд, протони, і нейтронні частинки або нейтрони, які дають масову частину ядра. Їх назвали нуклонами. Якщо подивитися на хімічну таблицю Менделеєва, то можна якраз зорієнтуватися і визначити по цифрам, по порядковим номерам і масі наших електрохімічних елементів, якраз нуклонне число і так назване масове число. Отже, нуклонне число – це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі.
А зарядове число – це кількість протонів у ядрі. Як правило, зарядове число позначається буквою Z, і це, в принципі, порядковий номер хімічного елемента, нуклонне число – це маса нашого елемента. Тоді, згідно нуклонного і зарядового числа, можна визначити кількість нейтронів в самому ядрі, і воно буде дорівнювати різниці між нуклонним числом і зарядовим числом. Отже, нуклід – це вид атомів, який характеризується певними значеннями як зарядового числа, так і масового числа. Як правило, є символ хімічного елементу, зверху записується нуклонне число, а знизу записується зарядове число. Якщо подивитися, наприклад, на титан, то ми можемо сказати, що кількість протонів, яке є в титані, і кількість електронів, яке є в титані, це його порядковий номер або е, число Z. А ось А, його масове число, дає нам кількість протонів і нейтронів. Так само ми можемо знайти кількість нейтронів, визначивши різницю між зарядовим числом і масовим числом. Але якщо ви знаєте, то в нас в кожному хімічному елементі таблиці Менделеєва знаходиться масове число, яке не є цілим. Чим це пояснюється? Тим, що кожен хімічний елемент має ізотоп. Що ж таке ізотоп? Це різновиди атомів одного й того ж хімічного елемента, але вони відрізняються тим, що в їх ядрах міститься е, різна кількість нейтронів. Наприклад, якщо взяти гідроген, є три різновиди гідрогену. Протій, в якому не міститься нейтрони, дейтерій, в якому міститься один нейтрон, і тритій, в якому міститься два нейтрони. Яким же самим чином утворюються і утримуються протони і нейтрони в ядрі? Ми розуміємо, що оскільки в нас є тільки ті сили, які ми вже вчили, а саме кулонівські, між позитивними частинками протонами повинні відштовхувати їх, тобто ядро не повинно існувати. Для того, щоб розрішити цей конфлікт, з'ясували, що є інші типи сил, які назвали ядерними. Це сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер. Чим вони цікаві, які їх особливості?
Ядерні сили є силами притягання. Вони є близькодіючі, тобто діють на відстанях, які е, мають та, такий же розмір, як і розмір ядра, не залежать від заряду, тобто можуть притягувати як протони один до одного, так і нейтрони один до одного, мають властивість насичення. І тепер давайте подивимося, яким чином, отримаючи ті знання, які ми зараз розібрали, можна вирішити деякі задачі. Наприклад, скільки протонів і скільки нейтронів міститься в ядрах атомів меркурію, купруму та германію. Для того, щоб з'ясувати це, ми повинні звернути на цифри, які в нас записані біля хімічного елементу. Якщо ви розумієте, порядковий номер, наприклад, для Меркурію це вісімдесят, це кількість протонів в ядрі і кількість електронів. Для того, щоб знайти кількість нейтронів, потрібно з масового числа двісті один вирахувати вісімдесят. Так само ми робимо і для купруму. Наприклад, давайте подивимось з вами порядковий номер купруму, який буде нам показувати кількість протонів двадцять дев'ять, отже, в ядрі в нас двадцять дев'ять протонів. Нейтронів різниця між верхнім числом шістдесят чотири і двадцять дев'ять, тобто потрібно з шістдесяти чотирьох вирахувати число двадцять дев'ять. Так само ми робимо і для германію. Як визначити кількість електронів в атомі? Для того, щоб визначити кількість електронів в атомі, ми дивимося на масове число, ми дивимося на зарядове число і згадуємо, що кількість електронів дорівнює кількості протонів. Це означає, що в принципі ми можемо просто подивитися на зарядове число або порядковий номер елемента і сказати, скільки електронів є в нашому атомі. У ядра атома брому тридцять п'ять протонів і сорок п'ять нейтронів. Скільки електронів в цьому атомі? Ще раз нагадую, що оскільки атом електрично нейтральний, це означає, що кількість протонів в ньому повинна дорівнювати кількості електронів. Отже, якщо протонів у нас тридцять п'ять, то електронів також буде тридцять п'ять.
Наступне завдання: у ядрі атома карбону міститься дванадцять частинок. Навколо ядра рухається шість електронів. Скільки в ядрі атома протонів і нейтронів? Ми бачимо, що є дванадцять частинок, це масове число, і є кількість електронів. Для того, щоб розібратися, скільки електронів і протонів в цьому ядрі, нагадаємо, що кількість електронів дорівнює кількості протонів, тому ми можемо написати число шість. А для того, щоб знайти кількість нейтронів, який позначається буквою N, потрібно з заряду, з масового числа вирахувати зарядове число. дванадцять мінус шість також буде шість. Наступна задача: у ядрі атома певного хімічного елемента тридцять один протон і тридцять дев'ять нейтронів. Що це за елемент? В принципі, для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно звернути увагу тільки на кількість протонів. Кількість протонів – це наше зарядове число або номер нашого хімічного елемента. Я знаходжу номер тридцять один і розумію, що це хімічний елемент галій. Чим відрізняються ядра ізотопів, е, ті, що в нас написані? Подивіться, будь ласка, знову ми бачимо, що порядковий номер для феруму заліза однаковий для кожних з цих ядер. Що це означає? Що це один хімічний елемент. А ось масове число різне. Чим відрізняються наші хімічні елементи? Тим, що вони мають в своєму складі різну кількість протонів. Отже, відрізняються різною кількістю нейтронів. О, <laughs> я поняла. Тому ми можемо зробити висновок, що кількість нейтронів в цих ядрах різна. Підведемо підсумки того, що ми зараз з вами розібрали. Отже, дослід Резерфорда поміг нам з вами визначити, як, яку будову має атом. Оскільки альфа-частинки, які проходили через фольгу, змінювали свій напрямок руху, то потрібно було змінювати саме уяву про будову атома.
Атом в нас з вами складається з наступного: з позитивно зарядженого ядра, навколо якого рухаються електрончики. Зарядове число, буква Z, це кількість електронів навколо атома або кількість протонів в атомному ядрі. Масове число А – це сума протонів і нейтронів в нашому ядрі. Або ще раз вказують, що це кількість нуклонів. Для того, щоб знайти кількість протонів і нейтронів у ядрі, нам потрібно з вами з масового числа вирахувати зарядове число. Тоді ми не знайдемо кількість нейтронів, або, поглянувши на зарядове число, ми можемо зразу сказати е, кількість протонів. Ізотопи – це ті хімічні елементи, які мають в своєму складі, в складі ядра однакову кількість протонів, але різну кількість нейтронів. Дякую за урок. Все це можна знайти в параграфі двадцять два. І велике прохання на наступний урок виконати вправу номер двадцять два з першого по четверте завдання. До побачення!